Його наявність дає можливість сплачувати лише за спожити та зекономити зайву гривню. Фахівці Харківської міської філії газмережі продовжують встановлювати безкоштовні лічильники в квартирах містян. По ньому ви будете сплачувати лише за ті куби, які використали. А якщо раптово вам потрібно виїхати і ви не споживаєте газ, то ви лише передаєте останні показники лічильника.
Дякую хлопцям, що встановили лічильник безкоштовно і швидко.
Якщо споживач відмовиться від безкоштовного лічильника газу, то нарахування обсягу спожитого газу буде здійснюватися на кожну із зареєстрованих осіб за граничними нормами, що в три рази більше за діючі. Тож все одно вам доведеться встановити цей лічильник, але вже за власний кошт.
Фахівці Харківської міської філії газмережі продовжують встановлювати безкоштовні лічильники згідно із законом України про забезпечення комерційного обліку природного газу. Тож просимо споживачів газу не перешкоджати роботі спеціалістів нашої компанії.
Харківські газовики планують встановити понад двадцять тисяч лічильників у дві тисячі двадцять п'ятому році. Якщо ви хочете встановити лічильник газу, то звертайтеся до центрів обслуговування клієнтів компанії.